До виступів з бойовими танцями вихованці ДЮСШ «Спас» підготувалися завчасно. Фестиваль до двадцять сьомої річниці заснування школи для юних козаків – це не просто дата. Більшість з них у спортивній школі отримують не тільки фізичні здібності та навички, а й необхідне спілкування з однолітками та друзів.
Мої батьки відправили мене, тому що щоб я могла захистити себе, а потім я вже йшла сюди, щоб бути у мене фізична форма. Але якось пішло-пішло, і вже це не просто підтримати фізичну форму, а це вже улюблене заняття, яким я живу. Спас, напевно, дає мені не тільки щось фізичне, це дає спілкування, це суспільство, тому що в мене дуже багато друзів на Спасу, я багато спілкуюсь, вони мене підтримують на змаганнях, десь як сьогодні на фестивалі, то Спас – це моє життя.
Я знаю свою рідну мову, я їжджу по своїй гарній країні. Мені все дуже це все подобається. Від рукопашу Спас відмічається від боксу тим, що є ноги, є боротьба, але немає як у ем ем а, те, що можна брати, як і муай-тай, що не можна колінами до голови, локтями до голови, можна тільки по корпусу.
Заснував школу «Спасу» майже тридцять років тому Олександр Притула. Тоді вона стала першою бюджетною школою, в якій викладалося саме національне бойове мистецтво. Тоді ж таку ініціативу підтримала і місцева влада, а зараз розвиток «Спасу» входить до програми національно-патріотичного виховання молоді.
Школа своя живе своїм звичним життям, проводиться навчально-тренувальний процес, проводяться змагання і е, інші заходи, от як сьогодні мистецькі, да, мистецько-культурні заходи. Ми зараз працюємо в рамках реалізації програми, прийнятої Запорізької міської ради, розвиток козацького звичаю «Спас» в місті Запоріжжя. І фестиваль, він підводить підсумки роботи школи і взагалі реалізації нашої програми протягом року. І тут будуть визначені, точніше визначені, будуть нагороджені кращі спортсмени року в різних вікових категоріях, які у нас є, кращий осередок. Також ми відзначаємо батьків.
Дитячо-юнацька спортивна школа «Спас», Валерій Богдан правильно сказав, вона не, незвичайна. Чому? Бо вона поєднує не тільки патріотичне виховання зі спортом, вона поєднує не тільки у нас, скажімо так, духовне виховання, але вона ще завжди перша. Це була перша школа з національного виду спорту, якого тоді ще не існувало де юре в Україні.
Привітав зі святом спасівців і очільник Хортицької районної адміністрації Сергій Ільченко.
двадцять сім років Спас показує всьому світу, що таке українська культура, що таке патріотичне виховання. Сьогоднішній захід Це також підтвердження виховання наших дітей не через коліно. Дякую за те, що на протязі двадцяти семи років йде виховання патріотичне не через коліно. І тим, хто це започаткував, велика шана і повага.
А от наприкінці свята тренери та вихованці отримали відзнаки та нагороди за успіхи в спорті. Очільнику школи «Спас» Костянтину Рижову вручили перстень «Спасу». Вадим Сорин, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.